Друзі, всім доброго дня. Зараз у нас на годиннику 15:30. Неділя. Записую вам сьогодні вечірній пік. Не знаю, чи вийде, чи не вийде записати саме пік і скільки це буде годин праці. Того, що сьогодні я ж це ж давав своєму товаришу машину, він там покатався, і от півчаса назад він мені її віддав. Я думаю, виїду в місто, потаксую трошечки. Заїхав я на Тарногородського на заправочку Авантаж, і було в мене на одометрі 200 кілометрів. І заправив я 20 літрів. Тобто середній розхід получився з новим редуктором вчорашній суботній день і потім трошки траси. Ну як трошки, типа в Літин і назад, там, може ще кудись він їздив, не знаю. Намотав десь около 80 чи 90 кілометрів товариш мій. Ну, левова частка там, звісно ж, по трасі. І вийшло, що 10 в середньому розхід, чисто газу. Я думаю, що це нормально, але не дуже, тому що суботній день, потім траса, мало би бути десь 9,5, я думаю, тоді я був би довольний. А так, ще поки непонятно. Щоб не було цих трасових пробігів, треба десь відтаксувати чисто мій, такий таксішний цей кілометраж. І вже тоді буде зрозуміло, який розхід палива буде в нас по місту. Нагадую, що до ремонту редуктора 12,3, 12,5 це були максимальні значення. В таких жорстких пробках, типу як там в п'ятницю ввечері, я не був ще на цьому, на старому редукторі. Не пам'ятаю, щоб я так ще десь їздив, щоб було більше, ніж 12,5. Ну, після ремонту мотора. До ремонту мотора, то там і 14, по-моєму, було, і 13,5, це була типу норма. Ну, понятно чого, що один баняк не працював нормально, то ти йому нічого не зробиш. Тяга не та, розхід палива виростав. Сьогодні в планах у нас відтаксувати, напевно, десь годинки дві. Потім цей же товариш попросив покатати його жінку десь там по справах. Якщо в мене вийде, якщо ні, то ні, не знаю. Поки вийде в мене чи не вийде. Напевно, що вийде. Того, що ще сусідка моя попросила мене через 2 годинки забрати їх з тяжика в Стрижавку. Вже пройшло десь півчаса після того, тобто залишається мені в місті десь 1,5 годинки побути. Я забираю своїх сусідів приблизно десь за 150-200 гривень в Стрижавку.
Навіть не 150, а 200, напевно, вже, бо вже ж нормально так газ виріс. Тобто без всяких сумнівів треба брати таку суму, десь 200 гривень. І то треба ще перерахувати, подивитися, що воно і як воно там виходить. І потім, можливо, вже з Стрижавки виїдемо з жінкою цього товариша мого. Ще трошечки покатаємося. А ні, то дам йому просто машину, та хай собі їде там по цих справах, возить її катає. А я собі просто відпочину вже перед завтрашнім днем. Завтра я буду міняти резину, записаний на 2 години дня. Зимня в мене є, Nokian 4 колеса. Можна жити. Я думаю, якихось два кращих кинути наперед, два трошки гірших кинути назад. Всі говорять, типу, там я відео якісь здибав в Тіктокі і так далі, що не кидайте назад хірову резину, типу, бо сраку закидає, типу, із-за цього, і типу, дуже жорстко вас буде крутити, типу, на трасі. Да, є така штука, але, типу, що там, що там, протектор такий ще більш-менш нормальний, так що краще хай буде спереді, по старих канонах трошки краще. Десь може вигрібатися прийдеться з якогось снігу там чи з чогось ще, то буде отак от в мене така настройка. <laughs> Да. А тим часом ми забираємо Богдана, прямуємо далі. Відвіз людей на старе місто і взяв наступне замовлення. <laughs> Я думав, що я тут буду кукувати, а оказується, що є наступне. І 300 метрів подача. З Ілика за 117 веземо Тетяну на Шимка. Прикольний маршрут, на Шимка, я думаю, теж буде щось. Неділя все ж таки, може хтось там йде в центр погуляти і так далі. Такий час. І перед цим в мене було замовлення. Я ж починав з вулиці Київської. Взяв теж 300 метрів подача, було замовлення на хутор Шевченка. Це ж я звідти якраз їхав, коли писав. І там було замовлення за 96. 70, ні, за 94 чи що. Коротше, я записав його в наш записничок, а це я ще не записав. Ну, я щось потім, мабуть, запишу. На годиннику у нас якраз вже 4 година. Півгодини ми вже працюємо. І десь через годину рівно будемо набирати свою сусідку і, можливо, десь будемо шукати поїздку на тяжик, бо з тяжика її іменно забирати. Так що будемо підключати 838. Не дивився я, скільки вдалося заробити по безналу на болту.
Завтра буде виплата. Так я, мабуть, я і не подивлюся. Забуду. А вже коли виплата прийде, тоді вже буду бачити. Так, все, клієнти мене чекають. Відвіз жіночку на ШМК до АТБ. І наступне замовлення у нас є з Олега Антонова на Вінницькі хутора, десь той бік, коротше, 70 гривень. Це якраз почти мінімалочка. Подача невелика. Десь в кінці Олега Антонова. Якраз ми через Чехова, через Немировське шосе, десь там туди будемо повертати, їхати на ці... Ну, це типа не Вінницькі хутора, я так розумію, це там, де БРСМ заправка, десь туди перед нею направо і в ці вулички. Тобто це така мінімалочка попалася. Потім звідти прийдеться розвертатися, їхати десь до Гроша і вже чекати якесь замовлення, можливо, навіть з цієї вулиці. Або з Чехова, або з Немировського шосе. Коротше, буде видно, куди нас закине далі. Будемо надіятися, що не буде великого простою. Навіть якщо нас закине десь, Бог його знає, на Вишеньку, то з Вишеньки вже буде нам знову потрібно їхати сюди, того що через 45 хвилин рівнесенько ми повинні бути якраз в цьому районі. Ну, не в цьому, а на Тяжику, трошки далі. Да. Ну, не хочеться зараз тут залишатися, типа, або дзвонити їй, давай, типа, раніше їхати. Трошки ще попрацюємо, я думаю. Неділя, місто пусте. З одного кінця в другий можна буде катнути. Я думаю, це не біда. Да, і таке. Відвіз сюди дівчину, виходить, це не там, де я думав, а трошки далі, до панської хати, здається. І взяв, дивіться, з Немирівського шосе, з магазину «Україночки» в сімейному комфорті. Це зараз направо тут поворачувати на трасі. До епіцентра на Батозьку. Потім звідти я прямою наводкою прям мчуся, як сумасшедший, коротше, на Тяжилов, забираю сусідку, везу в Стрижавку, віддаю машину, і мій товариш собі йде по своїм справам. Бо там він жінку везе на якісь процедури косметичні, я так розумію, треба буде її чекати. Коротше, не буду я так дуплити в машині, просто так, хай собі везе і чекає її. Так що отак. А я буду набирати зараз клієнтів, бо вже пішло запізнення, щоб вони не переживали, що я зараз буду. Це ж 838, я ж кот. Добре, що хоч світлофор тут зелений включився. Ох, і світ круглий, друзі, це капець. Помните, в прошлому відосі я розказував, що попалась мені баришня, коротше, яка мені розказувала, що некультурно по телефону розмовляти, ну не розмовляти, а в телефоні, типу, ковирятися, коли ти їдеш за кермом.
Да, я її зараз якраз, я туди її підвозив вчора, виходить, а сьогодні я її <laughs> звідти, коротше, забираю в Епіцентр. І вона така прям, я дзвоню їй, кажу, що а де ви саме? Типа, ну я ж говорив, що позвоню клієнтам. Оце ж я їй позвонив. Вона взяла трубку і каже, а підскажіть, де це ви саме? Там біля самої україночки. Вона каже, да. Типа, прям тут стою. Я кажу, секунд 20 я біля вас буду. Тільки кажу, у мене там номера трошки другі. Вона така, трошки другі. Така, не знаю, чи це погано, чи це хорошо. Така, знаєте, опять свою стервозність включила. Думаю, ну, тут на той момент я ще ж не знав, що це вона. Під'їжджає, в неї прям шмот той же самий, лице, все те ж саме, коротше. Тобто це, скоріше всього, вона. Ну, 90%, ну, не так же ж багато пройшло часу. 90%, що це тупо вона. Вона сідає спереді і починає мені розказувати про свої проблеми, що в неї там якийсь шланг газовий. Визвали майстра, майстер щось нічого не робив, щось туди-сюди, коротше, свої якісь проблеми. Я так розумію, що не знаю, навіть якоїсь твердої руки біля неї нема, чи що, щоб це все рішати, ці вопроси, ну, іменно такі, знаєте, там, з всякими шлангами, з всякою фігньою такою разною. Через то вона може така стервозна, не знаю. Каже мені, що можна, каже, вас попросити, щоб ви мене, типа, зачекали і обратно потім привезли. Я кажу, дивіться, кажу, в мене зараз розкажу вам, типа, чого можу, верніше, чого не можу. Ну і розказав, типа, що мене чекають люди. І що це, що в мене, ну, скоріше всього, не вийде її зачекати, того, що от наскільки то мені треба бути там, наскільки то там, коротше, і скоріше всього, типа, я не встигну. Вона, типа, поняла, все. Приїхали ми туди, до Епіцентра цього, вона мені дає 1000 гривень. До розрахунку було 132. Я їй тупо дав 500, 300, 50, ще потім 15 по 5 вигріб і двойку, і гривню. Коротше, все тако в кучу зложив, перерахував, дав їй, вона побігла. <laughs> Коротше. Така культурна, прям дякую, там тири-пири, коротше, я кажу, ну все. Да. Ну, можливо, це і не вона, знаєте, але скоріше всього, що вона оці. І місце совпадає, і голос такий похожий, і, типа, про номер я сказав, типа, вона, ну, возмущатись сразу же думала, возмущатись, не возмущатись, коротше, такі.
А, ладно, це таке діло. Дивіться, який заказик висить з привокзального ринку в Федірівка. 33 за 420. Ну, нам він не цікавий. Нам зараз треба, кстати, набирати мою сусідку цю, забирати вже її безтесенько через окружну. Бо на 5:30 потрібно вже моєму товаришу бути в місті, в центрі. А зараз без 15. Тобто через 50 хвилин він вже має бути на місці. А мені ще треба подругу цю забрати, сусідку, і ще й машину йому передати. Він має це все позабирати людей і позавозити. Коротше, от такі діла. От такі діла. Все, набираю. І так, дивіться, що у нас вийшло. Я вже віддав машинку, виходить, бистренько, поки він не запізнився. На годиннику зараз 17:33, він вже віддзвонився. 3 минутки назад сказав, що він встиг кругом. І я встиг. Коротше, всі повстигали, все чотенько. І, значить, що в нас вийшло сьогодні, 19 листопада. Каса складається з одного замовлення по 838 на 132 гривні, з замовлень на болту і з того, що сусідка мені дала 200 гривень за поїздку з Тяжика в Стрижавку. Проїхав я 60 кілометрів з моменту заправки, навіть не 60, а 58. Ну і в заправку я закинув 240 гривень, тобто на 4 помножив, хоча з таким розхідом то треба множити на 3,5. Ну нічого, помножили на 4 і комісія 18 гривень. Це з 838, а з болта комісія відсутня. І того вийшло у нас чисті кошти за 2 години 462 гривні. Топ продуктивність, але я ж кажу, чим часу більше ти працюєш, тим продуктивність менша. За 2-3 години це така, може бути велика, може бути маленька, непонятна трошки продуктивність. А за 4 і більше вже можна говорити про якусь об'єктивність оцінки. От така вийшла у нас неділя. Якби особо я й не працював, але хоч показав, що робив в цей день. Так що, друзі, подякував за донат сьогоднішній. Знов Бодік закинув 40 гривень. Дякую тобі, друже, за те, що ти змотивував мене записати сьогоднішнє відео. Бо та жовта монета мене трошки задізморалила, якщо чесно. <laughs> Там сума невелика, типа, ну, що монетизації не буде, але сам факт мене трошечки, ну, типа, мій настрій в мінус завалив, а ти його вернув обратно. Все, друзі, всім до завтра.